Instagram видаляє контент через порушення авторського права. Увага, паніка, всі мені пишуть, Instagram видалив контент, я нічого не порушував, що робити? Друзі, така ситуація спостерігається не лише у вас, ця ситуація спостерігається у багатьох. Що варто зараз робити? Перше, відключіть паніку. Перестаньте панікувати, бо в такому стані ви наробите більше біди. Друге, не публікуйте ніякий контент, на якому зображений товар. Ніякий контент. Утримайтесь від цього мінімум на 48 годин. Утримайтесь. Третє. Дочекайтесь інформації. Підпишіться на мій інстаграм, якщо не підписані. Дочекайтесь інформації, я опублікую, вже спілкуюсь з підтримкою з приводу цього. Четверте. Так як проблема масова, я думаю, що це якийсь збій і все швидко виправлять. Ну і п'яте. Сьогодні я не рекомендую нічого робити, але завтра зранку зайдіть в свій інстаграм в статус аккаунта і там, де видалений контент, подайте апеляції на той контент, який у вас видалили. Моя думка така, що це збій, і вони обов'язково після апеляції відновлять ваш контент і у вас все буде гаразд. Слідкуйте, вся інформація буде в мене в інстаграм, також якщо буде якесь оновлення, я опублікую відео.